Наша основна умова, щоб нам відкрили почту, нашу українську почту.
У Супрунівці люди зібрались у місцевому відділенні «Укрпошти». Воно припинило свою роботу майже два місяці тому.
Почту нашу закрили. І вже два місяці, чи скільки, чи більше вона закрита. Ми не можемо платити, приходити ні комунальні послуги, не може людина ні, ні заплатити, чи не взяти посилку, як їй потрібно. Потрібно заплатити п'ятдесят гривень, щоб з'їздити в город і заплатити комунальні послуги.
Ми дуже хочемо, щоб ця почта працювала і щоб людям була робота нашим е, супрунівським. Вони ж тут працюють, їм прийшлось звільнитися. Тому ми хочемо дуже, щоб її відкрили. Якщо не тут, якщо нема світла. У нас є сільрада, в якій є приміщення там немаленьке. І вже б давно, хоч тимчасово можна було відкрити для людей, але нічого для цього не робиться. І ніхто нам нічого не розказує, що нам далі очікувати.
Як розповів Суспільному директор з розвитку мережі «Укрпошти» Полтавського регіону Павло Шестопал, відділення закрили тимчасово. Так вирішили вчинити, бо немає змоги забезпечити належні умови праці та обслуговування клієнтів у наявному нині приміщенні.
Ми орендуємо приміщення, в якому знаходиться безпосереднє відділення, в комунальне господарство. Через, знаєте, там, борги якісь даного комунального господарства перед обленерго відключили світло саме цьому комунгоспу. Відповідно, у нас теж немає світла. Ми пробували працювати на генераторі. На жаль, так як опалення в даному відділенні електричне і воно не тягне генератор. На жаль, було дуже багато скарг від місцевих жителів, тому що відділення знаходиться на першому поверсі багатоповерхівки. Тим не менше, листоноші в Супрунівці залишилися, тобто рознесення пенсії, рознесення рахунків, кореспонденції, газет, прийом комуналки.
Ми приходимо на відділення на пів дев'ятого ранку, нам привозять почту із сорокового відділення, ми її сортуємо і йдемо на свої дільниці. Свої функції листонош ми виконуємо, але умови праці, навіть отут годину зараз у цьому приміщенні побути, це дуже холодно. Тобто умов праці як такових немає. Фонарі, освітлення немає, очі вже зовсім не дивляться.
Найближче відділення «Укрпошти», де людям можуть надати всі поштові послуги, у Полтаві. До відділення номер сорок, куди направляють жителів Супрунівки, майже сім кілометрів.
У мене вдома тут є двоє пенсіонерів, тобто дідусеві сімдесят вісім років і бабусі сімдесят п'ять. Самі розумієте, що в такому віці вже кудись їздити, ту саму пенсію забирати або знімати кошти, це незручно. Тобто пошта потрібна нам, однозначно потрібна в селі.
Нині існує три способи відновити роботу відділення. Укрпошта може взяти в оренду приватне приміщення. Це дозволить відновити роботу відділення менше ніж за місяць. Укласти договір оренди приміщення, яке належить громаді, можна за два місяці з урахуванням строків проведення тендерів на платформі «Прозоро». Також готують документи для укладення прямої угоди з Полтаваобленерго на відновлення електропостачання, що також триватиме більше двох місяців, розповів Павло Шестопал.
Якщо, можливо, в когось є Приміщення в Супрунівці, перший поверх там від тридцяти до п'ятдесяти квадратних метрів готові взяти в оренду, і це набагато ж пришвидше, нам краще взяти вже готове приміщення в оренду, платити нормальну ринкову ціну, але вже мати і <laughs> опалення, і світло, і все інше. І це буде набагато швидше, ніж проводити техдокументацію.
За словами Павла Шестопала, найбільш ймовірним способом відновити роботу відділення буде укладення договору з Полтаваобленерго. На це потрібно більше двох місяців. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.